Діво Мати пречиста, заступися за нас, Тебе просимо щиро у своїх молитвах, збережи Україну, даруй мир на землі, поверни нам надію, віру в сили свої.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, Нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ! Слава Марії, слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Дорогі мої брати і сестри у Христі, найкращі побажання вам на цей наш переможний новий 2024 рік. З Івано-Франківська надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер. І хочу вам показати особливе фото, яке Бог дав зняти у час моєї молитви, прощі багатокілометрової, яку я здійснив до чудотворних хрестів Франківську. І, власне, з собачкою Хорошкою сфотографувались трошки дівчата, яких бачите ви. І якщо те фото перевернути за годинниковою стрілкою, повернути, вірніше кажучи, то ви побачите пречисту Божу Матір. І так, якщо ви себе повернете душу свою в правий бік, так, до правих сил, від злих, від лівих, так сказала Божа Мати, Бог вас буде більше своєї ласті тримати. То я вам бажаю на цей рік, якому мають бути найважчі, найстрашніші події в історії світу і України після пришестя Лже-Христа, якого мають явити в час атомної війни з боку півночі з Червоного Хреста, який буде блимати нібито 3 дні, а насправді це будуть лазерами створювати усякі голограми через космічні супутники за гроші глобалістів-сатанистів по проекту «Голубой луч». Гугліть про це відео, а також дивіться мої щоденні відео «Поклик Христа і УПА», і ви бачите, що від сонячного Хреста, коли я йшов прощею у найсвітліший день, зранку 22 червня біля рятувальної станції, яка є на озері Франківська, я зняв неймовірне чудо, коли сонце блимало і на ньому було видно Квадрат. Що це за квадрат? Між сонцем і Галичиною став. Це, власне, золоте Боже місто, Новий Єрусалим, описаний в 21 главі Откровення Івана Богослова. Він має зійти до нас, саме в Галичину, за що була встановлена хресна дорога УПА ще в чистий четвер, 24 квітня 2008 року з попередженням, що попереду війна, що попереду напад на Київ, біда, і також була встановлена хресна дорога УПА. Гугліть, знайдіть ті відео, які пропоную вам я. І, власне, хочу показати на завершення, щоб ви подивилися, як Господь дав пречисту Божу Матір, постать її у хмарах над Франківськом. Сонячного хреста у бік заходу сонця, у бік Європи, Ватикану та Риму, у бік Аргентини, де Бог дав особливу подію, що влучила блискавка у постать Петра Апостола, який тримає ключі.
Бік Ватикану
І в тій каплиці колись молився уже монах, а потім уже священик, а зараз уже папа римський, відомо, заключив тайний договір сатанинський із антихристом Путіном у 2016 році на острові Куба, провівши певні сатанинські ритуали.
більш московський. Кирилом Гундяєм.
За це Пречиста Божа Мати передала. І нагадаю вам, що коли змусили у лютому 2013 року піти з престола папу Бенедикта XVI, якого отруїли рік тому назад і сказали, що він нібито помер від природної смерті на 95-му році життя, то вдарила блискавка у Ватикані, в Римі. Ніколи такого не пам'ятають, що в час зречення папи і виборів нового папи, який виявився лжепапою і скоро докаже це, коли з'являть лже-бога, він буде агітувати за нього. То вдарила блискавка. Пам'ятайте, що блискавками Бог забиває чортів, і Бог дає особливі знаки, особливо Франківську були створені ікони. Перше в світі і постаті Матері Божої з Ісусом. Найперше на плакучій вербі ікона «Достойно я воістину величати тебе, Богородицю», в той бік, де з'явилася потім ікона на Тополі від блискавки в Страсну п'ятницю 2014 року. Перед тим за 7 років перед днем народження Тараса Шевченка 200-річчям, що було в 2014 році, була створена ікона, яку бачите ви на плакучій вербі.
Між ними має зійти чудо-храм Воскресіння Тараса Шевченка Тисячі святих. Це особливе місце у Франківську, де було створено штучне озеро, тому що у перші роки совітської окупації люди бачили пророчі сни і видіння за те, як там сходить чудо-храм. І щоб цього не було, навколо озера були розташовані військові частини, найбільше Франківську концентровані навколо озера, з яких тайно командири знали, що нібито ворожі до нас інопланетяни мають космічним кораблем висадитись саме в Франківськ і почати боротьбу тут проти їх влади. Озеро було створено в особливій формі чоловічого статевого органа з півночі на південь. Ось вам. Від московитів нам, гуцулам, нібито так, і повстанцям, галичанам, українцям знак такий особливий.
Було зроблено за наказом сатаниста Сталіна, його сатрапами, а також у нас поруч Франківська було створено першу в СССР ракетну базу Івано-Франківськ-16.
Так.
Гугліть про це.
Дайте правду, і вільними вона вас зробить. Я нагадаю вам, що саме з 15 числа ми молимось особливо до цієї ікони Матінки Божої Скорботної, особа якої 12 січня було створено в хмарах над Франківськом саме за місяць. У 2015 році Ісус з'явився біля сонячного хреста УПА і сказав, що попереду ще важча війна, біда, аж до Божого пришестя. Ісус з'явився закривавлений, преобразився, зробився в царській одежі. Сказав, що така доля України. Страсті, але неминуче воскресіння. І з'ява Матінки Божої Скорботної була саме в бік сонячного хреста, нагадую ще раз вам я, і в бік Європи. Тому ті люди, які в Європі, вам було дано час ще з 2010 року на різних мовах говорити про те, що потрібно людям знати Божим добре і святе, вірити в пророцтво УПА, знімати відео про це, писати статті. Мені дозволено тільки відео вам давати, а статті є наших капеланів в інтернеті, в газети ми їх не даємо, тому що є поклик до журналістів це робити і звернути увагу на ці неймовірні прекрасні пророцтва за сонячне Боже пришестя саме до Франківська і повстання проти зла після того, як у світі будуть найстрашніші події, написані в 13 главі Откровення Івана Богослова. За це Бог давав особливі чуда, дива, знаки на небі, на сонці, на землі.
Ті, хто мають очі від Бога, ті побачать. Ті, які мають вуха, ті почують. Але більшість людей дивляться, не бачать, слухають і не чують. Не будьте з тою більшістю, будьте з меншістю тих, хто Бога шукає, на Бога уповає і до Бога приходить через найсвятішу, найпрекраснішу нашу матір єдину Марію, з'яву якої в небі України є чудова пісня, якою завершую свою зустріч з вами. Бажаю вам доказати вірність Богові, як це доказали вірність наші герої, яких сонячне воскресіння ми очікуємо у цьому році. Це, ймовірно, неминуче у четвер Божого пришестя в 20-й годині буде. І віримо, що Україну нашу неньку очолить навіки вічні, як гетьман король і сьомий президент Тарас Григорович Шевченко, воскреслий Франківську в тілі новому вічно молодому, з нашими героями, друзями УПА ЗСУ. І ми виграємо неминуче проти Антихриста Путіна і інших гадів зла війну, бо не наша це тільки війна, це війна Божа, сил добра і правди проти тьми, брехні і зла. Особливо біля чудотворних хрестів Франківська моліться ті, які родичі є наших воїнів дорогих, і тих, яких зараз насильно хочуть мобілізувати. Це великий злочин антиконституційний, і те, що не випуск наших чоловіків за кордони, де вони могли б заробити гроші, волонтерити, допомагати Україні. І Україні має найперше те армія НАТО і миротворці мали ще з 2014 року стати на кордони України, обороняти їх від московського антихриста та іншої наволочі. Як це наші хлопці-миротворці робили в Африці, в інших країнах. Чому до України не прибули миротворці? Тому старайтеся просити за пришестя Божого війська, тих миротворців, тих, які створять справжню державу, Царство Боже з України на весь світ, на многе благоліт. Чим більше люди будуть молитись там, де чудотворні хрести в Франківську, про це говорити в світі, знімати відео різними мовами, ширити відео мої, тим скоріше це буде у найважчі, найстрашніші історії людства дні. Припиниться тільки тоді, коли прийде Бог, Божа Мати, святими, повними небесної священної благодаті і силою сонячного вогню, не зброї людської, будуть знищені всі потвори зла. Пам'ятайте, про це пише Біблія свята і є пророцтва УПА.
Від Пресвятого Бога і від Пречистої Богородиці Марії та їхніх святих, які з'являються найбільше в Україні, в Галичині. Моліться вервиці кожному дні та пам'ятайте, що молитва без праведних справ мертва. Хай Бог вам поможе і Божа Мати Пресвята. Розуміти ці мої совісні слова на многая блага літа. Слава Україні!